Квітне сад в голові. Часто ніччю, коли треба спати. Заколисуєш квіти, вони ніц ніяк не поснуть. От купив би їх хтось, але ж я їх не хочу продати. Ніби діток голублю, хай завжди лишаються тут. І одні з найболючіших, що буде після? Чи лишишся зі мною ти ще на чотири життя? Знаю ноти. Та чом не з'являється пісня? Чому вчасними часто бувають не рішення, а каяття? Полюблю кожну думку ментальну квітучого саду, що легенько у спину штовхає вперед і до дій. Я не сплю, я жива і лунає думок канонада. Боже, просто будь поруч, бо я загублюся у ній.